Маємо інформацію від військової адміністрації столиці. Все, що йшло на Київ, було збито. Але от довкола Києва ситуація трошки інакше виглядає. От є інформація від ДТЕК про те, що у Вишгородському районі було вимкнення після атаки струму, його вже поновили. А більше ми, напевно, дізнаємося від нашої наступної гості.
З нами на зв'язку уже є Вікторія Рубан, речниця Де Ес Ен Ес у Київській області. Пані Вікторії, вітаємо вас.
Доброго дня.
І, власне, просимо підсумувати те, що можете зараз озвучити про наслідки сьогоднішньої атаки, про те, наскільки масштабні є пошкодження, бо знаємо, що, власне, уламки спричинили деякі руйнування, зокрема, що стосується житлової забудови. Так, схоже, що відновимо зараз ми контакт із пані Вікторією.
Бачимо, що зв'язок не най...
Йдеться, я коротко нагадаю, що Пе Пе О працювала в Києві, на Київщині, по всій Україні, але уламки падали. Йдеться про деякі райони Київської області. Теж надзвичайників залучали потім до розбору завалів. Надзвичайники теж допомагали вже традиційно людям, які опинилися в тих будинках, які пошкоджено. І знаємо теж про те, що двоє осіб, двоє людей травмували, травмовано, і зараз вони перебувають у лікарні.
Ну, ми, власне, вже показували навіть кадри з Київщини, і от просто хочеться зрозуміти, теж цікаво буде деталі, чи це було такі влучання, чи це справді такі руйнівні наслідки від збитих уламків.
Ну, от чотирнадцять будинків, багато, велика кількість, чотирнадцять будинків, житлових будинків, теж господарські споруди пошкоджені.
Так, це ж якось до...
І наразі офіційна інформація, що це, власне, уламки спричинили такі руйнування. Пані Вікторіє, маємо відновлений зв'язок, отож, чи на цей момент уже завершили роботи із порятунку людей, уже закінчили роботу надзвичайники?
Так, ну що.
Так, наші працівники вже завершили роботу в тих районах області, де було руйнування будинків, повернулися в розташування. Ну, на даний момент по факту залишається двоє травмованих людей, які зараз перебувають в лікарні. Ну і чотирнадцять будинків знищено і зруйновано внаслідок ворожої атаки.
Це якісь е, значні руйнування, бо ми може, намагаємося якось уявити, коли уламки розлітаються, то вони можуть щось пошкодити. А тут одразу чотирнадцять будинків. Це все в одному місці чи в різних місцях?
Ні, це в різних районах Київської області, це в двох районах Київської області, але руйнування трьох житлових будинків, ви бачите по відео, практично вони повністю зруйновані.
Угу.
Ого, це такі великі шматки мусили бути, так?
Ну, це да, це руйнування, які, ну я ж вам кажу, це вже будуть військові з'ясовувати внаслідок чого, але по факту будинку немає.
Що з людьми? Що з людьми, що з мешканцями, господарями цих будинків?
Ну, двоє, двоє, те, що я сказала, двоє людей з одного з цього будинку, вони знаходяться наразі в лікарні. Стан їх задовільний, але з ними працюють лікарі.
Пані Вікторія, а от ці удари, які йдуть по енергорозподільчих високовольтних лініях, плюс генерація, от наші захисники з Державної служби надзвичайних ситуацій, вони гасять, а потім енергетики приступають до роботи, чи це комплексна якась має бути співпраця?
Ну, працівники наші приступають до гасіння е, пожежі тільки після того, як відключено енергопостачання, і вже після того, як проведені роботи з ліквідації, ліквідовано пожежу, е, приступають до відновлювальних робот енергетики. Ну, це комплексна робота, можна сказати.
А що наші захисники кажуть? Вони стали краще влучати в наші об'єкти, чи луплять так, як і лупили, куди попало?
Ну, розумієте, тут дуже важко коментувати, це, мабуть, саме коментувати можуть вже інші. Наша специфіка – це ми виїжджаємо, гасимо і рятуємо людей.
Дякуємо за інформацію, дякуємо за службу. Вікторія Рубан, речниця Державної служби надзвичайних ситуацій. Понад три сотні сьогодні змушені були після комплексної терористичної атаки Російської фашистської Федерації виїжджати в семи, як вже вдалося з'ясувати, регіонах України.